Привіт, друзі! З вами знову Таткова майстерня, і ми раді, що ви слідкуєте за нами. 6 липня пройшла шоста зустріч, на якій ми майстрували нову поробку «Ключницю». Як завжди, ми почали з спілкування, чаювання, задали правила нашої приємної атмосфери. Ми також мали духовні роздуми, на яких розмірковували про гостинність та дружелюбність. Після обов'язково нагадали техніку безпеки, що, чим і як будемо майструвати. Хлопці отримали свої заготовки та почали готувати мілкі деталі своєї поробки. А саме, поличку, задню стінку та дах. Спочатку хлопці склеїли поличку своєї ключниці, на яку з часом будуть кріпитися гачки для ключів. Склеїли дві дощечки на клей та закріпили їх маленькими цвяхами, після чого зажали в струбцини постояти. Після цього напиляли три дощечки на задню стінку. Також необхідно було запиляти деталі на дах під кутом 45 градусів на стусі. Коли всі деталі були готові, юні майстри приступили до складання ключниці в одне ціле. Тож скажіть, хлопці впоралися зі своїм завданням? Якщо так, напишіть свій коментар, поставте лайк цьому відео, а ми будемо продовжувати в тому ж дусі. Таткова майстерня надає креативний простір для хлопчиків молодшого шкільного віку, де вони можуть утверджуватись в мужності й підвищувати власну самооцінку, вправляючись у виготовленні своїми руками корисних виробів за мудрого наставництва дорослих чоловіків-майстрів.